Віталій Любитель шахів грає проти Пропешка. Німеччина, рейтинг дві тисячі дев'яносто один. Що це? <clears throat> Так. Вперед. Якась невелика активність насувається. Так, тик, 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 тик. Кінь F три. Давай. Так. Цього сюди. Гарне поле для коня на е п'ять. Угу. Ну, то, типу, тепер на D шість ніяк не даш. G п'ять ти тура F H п'ять. І що? Так, так, так. Хочу сюди. Пішов. Добре, покраще трошки позицію.
Як мені прорвати його тут? аш п'ять, слон аш п'ять. Туди. Знаю, поки так піду. Проблемки. А, ні, я ж тут, це ж слон тут стоїть. Це що таке вообще? Б'ю. Щось не до... Don't understand. Так, ну я хотів так піти. І об'єш тут. М-м- Я хотів так піти, ну ти забрав. Ну, правда, тура еф три потім є. Ну, давай. Цікаво, зіграємо. Сьогодні. Чи ні? Чи так? М, до речі, я на коня напав. Ха-ха-ха. А у коня поле слон забрав. Ха-ха-ха. Да, брати ти не встигаєш. Ну, добре, тоді вперед. Відкриваємо батареєчку. Слон проблемний. Де таке? Кінь не грає. Де таке? Е... Ну, мабуть, б'є, що. Тура під боєм ще. Ні, це не треба було так давати йому. Не.
Що там з ферзем, до речі? Шаха нема. То є добре. Так, б'ю, звісно. Угу. Добре, не знаю. Мабуть, і можна було віддати туру. Було б виграно, але навіщо давати йому надію? Це крутиться вже.
Аналіз. вісімдесят один на вісімдесят чотири точність. Так, тут суперник задумав якусь різку на мене атаку, з ідеєю кінь еф сім, типу там придеться якість віддати. Але проблема в тім, що кінь у мене на е п'ять дуже сильний, він це поле контролює, тура це поле контролює, і виходить, що тільки дебютний принцип боротись за центр, він якби сюди поставив свої фігури, вже намагається щось утримати за це, але це вийшов пустий маневр. Після це шість і еф чотири вийшло, що він зайняв ці фігури, фігурами активні поля, але ми їх спокійно відганяємо. А наші фігури якби не відходять назад. В центрі. І все. Ну тут якби на поле е п'ять у нас претендує кінь, слон, кінь. А цей кінь білих контролює важливі центральні поля, за які ми якби боремось. Тому порозмінялися, і кінь у нас залишився на гарному полі. Дуже проблемки у білих. Ми щось пошукали, але жертва якості, відкритих ліній для білих тут особливо нема. Ось слон тут чорнопольний непоганий, а якщо його розміняти, то по чорним полям буде, буде біда у білих. Ну і проблема в тім, що якби зразу забирати пішачка не можна. Послідує удар і без тури. Тому, крім якби хорошого чорнопольного слона, ми ще прохідного пішака отримали. І тура якби не проявляє своєї активності, як тура активна, а просто пасивна. Тому вона не бореться проти легкої фігури, як за якість я пожертвував, а проти прохідного пішака. Тому все good. Тут краще було відразу чіплятись до слабкості, грати по цим полям уже. аш три, еф три, короля тут мотувати. Ну і виявляється, що ми якби відволікаємо нашим прохідним пішаком. Білі мають який час витратити, щоб його з'їсти, а ми за цей час атакуємо короля, така гра на дві слабкості. Ну я вирішив, що на прохідного пограю. <clears throat> Тут у нього був хороший шанс через те, що в мене король на аш вісім, і тут якби запатований. У мене слабка восьма горизонталь. Да, і тут у нього була така тактична операція захисна, він міг викрутитися. Бах, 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 бах. І зайва фігура.
Ось. Він вирішив причепитись до пішака, ну, прямолінійно. А тут ще він якби підзівнув де два і ферзя нема поля. Нормально. І в цьому випадку мій слон контролює це поле шаху для тури, тому просто він не встигає відіграти фігуру. Ну, тут він щось шукав, вилки якісь. Але це ні до чого не призвело.